Ягідна фея Суничка. Пригоди в ягідному лісі. Частина перша. Фея чаклує. Метелики літали над галявиною. Бжж, гуділи бджоли. Суничка сиділа на суниці та гойдала ніженьками. Вона була крихітною феєю, феєю суничкою. Метелик Бібо легенько зітхнув. Сонечко лоскотало фею суничку за крильця. Навіщо тобі чарівна паличка? Допитливо запитав метелик Бібо. Гадки не маю, відповіла фея суничка. Вона ще не чаклувала своєю чарівною паличкою. Фея – це ж не чаклунка, чи не так? Фокус-покус! Голосно вигукнула фея суничка і помахала своєю чарівною паличкою над галявиною. Але нічого не відбулось. Фея жбурнула чарівну паличку геть. Агов! Обурено запищала в траві маленька мишка. Це була Піпа. Маленька мишка войовничо виставила свої кулачки. Хто тут жбурляється чарівною паличкою? Свята суниця! Вигукнула фея суничка й округлила оченята від здивування. Миша Піпа раптом стала вогненного кольору, як суниця. Оце так! Невже у феї сунички справжня чарівна паличка? Мишка Піпа погладила своє червоне хутро. Маленькій мишці подобався новий колір. У садок прилетіла фея. Це була Кіра, фея вишня. Ну, фея суничка, ти зрозуміла, навіщо тобі твоя чарівна паличка? Тепер ти можеш зачаклувати свої суниці і зробити їх стиглими. Фея суничка завмерла від подиву. Але ти можеш чаклувати лише тоді, коли є сонечко. Коли на небі є хмаринки, тобі це не вдасться, пояснила Кіра. Фея суничка була неймовірно щаслива. Я можу чаклувати, як доросла фея.
Частина друга. Равлик Руді в біді. Фея Суничка вмостилась у шезлонзі. У садочку дзижчали бджілки. Несподівано в гості завітав равлик. Суничка й равлик випили суничного лимонаду. У равлика був новий будиночок. Він був жовтий, як сонечко. Равлик дуже ним пишався. Раптом стало геть темно. Що це там на небі? Здається, це хмари. Метелики, бджілки, гусінь і сонечка сховалися. Тьху ти, сказала фея Суничка. Це був великий птах. До них летіла ворона. Равлику, поспіши, вигукнула фея Суничка. Але ж мушля равлика була важча за мішок, повний піску. Суничка заповзла під листочок. Ворона видивилась равлика у траві. Суничка відчула страх. Птах клацнув своїм гострим дзьобом. Ой, невже він хоче з'їсти равлика? І тут маленькій феї прийшла в голову ідея. Суничка швиденько підлетіла до равлика, змахнула своєю чарівною паличкою і легенько торкнулася до мушлі равлика. Та-дамс! Ворона, як стріла, кинулася у садочок. Її очі люто виблискували. Але де це подівся равлик? Усюди лежали лише червоні суниці. Наче тут ніколи й не було равлика, жовтого, як сонечко. Маленька фея дістала рогатку. Геть від моїх фруктів! Суничка заклала зелену суницю в рогатку. Вона була тверда, як камінь. Маленька фея прицілилася. Ай-яй! Вигукнула ворона і вхопилася за сіднички. Птах полетів геть. Ура! Равлик був врятований.
Частина третя. Їжак в окулярах. Крізь віконечко сяяв місяць. Фея Суничка лежала у своєму ліжечку і дрімала. Що це? Суничка нагострила свої вушка. Перед віконцем чайничка хтось буркотів. Їжак Цетті лежав на спині. Його гострі голки увіткнулись у суничну грядку. І раз суничка перевернула їжачка. На його голках назбиралось багато фруктів – чорниці, черешні й ожина. А тепер ще й суниця. Аж ось підлетів хрущ. «Тримайте крадія!» – прогудів він. Їжак почав налякано тікати. Суничка полетіла слідом за ним. «Постривай-но, Цетті!» Цетті зупинився й присів під купою листя, тремтячи від страху. «Я не крадій!» – зі сльозами промовив маленький їжак. «Я лише загубив свої окуляри». Цетті розповів, що він вже у кожному садочку шукав свої окуляри. Без них Цетті був сліпий, наче кріт. Тому їжак скрізь перечіплявся й падав. Саме через це фрукти наштрикнулись на його голки. Тваринки почали шукати окуляри. Фея Суничка запитала у жабок на ставочку. Метелик запитав у оленів у лісі. Равлик поцікавився у равликів за деревом. Незабаром зійшло сонечко. Ось вони, пропищала білочка. Окуляри були зелені, як трава. Вони лежали на травичці під сонечком. Маленька фея дістала свою чарівну паличку. Вона торкнулася нею окуляр. Та-дамс! Тепер вони засяяли червоним кольором, як ялинкова прикраса. Цетті був щасливий, оскільки червоні окуляри загубити вкрай важко.
Частина четверта. Візит фей. Фея Суничка вибралася зі свого чайничка. Ова, чому ж так темно? Де поділося сонечко? На суничному городі щось лежало. Усюди виднілися букви. Це ж газета! Свята суниця! Вигукнула фея. Сьогодні приїде королева фей. Але суничка не встигла зачаклувати всі суниці і не зробила їх червоними. Для цього маленькій феї потрібне сонечко. Метелик і коники-стрибунці кинулися на допомогу. Усі щосили дмухнули, але газета не ворухнулась. Агов, пане вітер, ти можеш подути сильніше? Гукнула фея Суничка. Вітер був люб'язний. Він легко зняв газету із чайничка, але не припинив дмухати. Фея Суничка вчепилася за квітку. Поливалка, горщики з квітами, суниці і жабки полетіли шкереберть через садочок. Припинити! Вигукнула фея Суничка. Аж тут трапилося лихо. Товста гілка впала на чарівну паличку. Хрясь! І вона розкололася навпіл. Що ж тепер робити? Аж тут прийшов їжачок. Що тут сталося? Запитав він. Моя чарівна паличка, заплакала фея Суничка. Але їжак Цетті посміхнувся і лизнув чарівну паличку. Фу! Зморщив носа метелик. За допомогою слини їжака можна все полагодити, гордо промовив Цетті. Оце так! Чарівна паличка стала знову цілісінька. Хутчіш! Незабаром з'явиться королева фей. Фея Суничка почаклувала над усіма суницями і зробила їх червоними. Та-дамс! Замить маленька фея, їжак Цетті і метелик вже чекали на королеву фей. Адже у садочку сунички були найкращі суниці у світі.